Ухилився від армії – в державній установі не працюватимеш. Це одне із нововведень призову на строкову службу у 2017-му, розповів заступник військового комісара Полтавського обласного військового комісаріату Андрій Ткаченко. За його словами, протягом року планують запровадити електронні картки з інформацією про кожного призовника.
Вони знаходяться в общій базі. От, і, до речі, якщо він не являється на призов або ігнорує його і забажає, допустим, ну, саме таке проста, вибути за межі країни, його просто-напросто не випустять.
Два прожиткові мінімуми – такий розмір цьогорічної матеріальної допомоги строковикам.
3200 зараз, по-моєму, видавати будуть на кожного призовника відповідно постанову Кабміна. Кожна область отримує відповідно до кількості призовників, які призиваються з області, відповідну суму коштів.
Найбільший недобір призовників на Полтавщині цього року фіксують у Чорнухинському та Пирятинському районах, каже Андрій Ткаченко. Тамтешні військові комісари відмовилися надавати коментарі. Кажуть, забороняє статут. Натомість це зробив перший заступник голови Чорнухинської районної адміністрації Микола Граменко. За його словами, головні причини недобору – нестача необхідної кількості юнаків та неналежний розшук поліцією тих, хто ухиляється від строкової служби.
Питання розшуку для нашого району стоять майже на першому місці, тому що без проведення цієї роботи в повній мірі ми не зможемо виконати перед нами поставлені завдання. І, звичайно, призовний ресурс нашого району малий.
Із 40 осіб, які у Чорнухинському районі відповідають призовним критеріям, на строкову службу цієї весни відправляться 8.
Батьки не дають нам достовірну інформацію, не допускають нас навіть зайти на подвір'я, тому що обумовлюючи це чинним законодавством.
До лав Збройних сил України протягом квітня-травня 2017-го призвуть 545 осіб. За словами Андрія Ткаченка, в АТО строковиків відправляти не будуть. Анна Комар і Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.